Єновина, друзі, після чоловіків з України масово виїжджають молоді жінки. Дослухайте до кінця. Видання The Telegraph, це британське видання, написало таку аналітичну статтю, що Україну чекає демографічна катастрофа, тому що от зараз посилився виїзд молодих жінок за кордон. Вони це порахували по тому, що в багатьох європейських вузах масово просто навчаються українські молоді жінки. Тобто вони вибирають навчання в Європі, тому що там безпечно, в Україні небезпечно, йде війна, і всі навчаються там. І це видання не порахувало, скільки молодих жінок ніде не навчається, а просто працює на заводах, в інших компаніях, там, на полуниці чи ще будь-де в Європі. Ну, тому що ж не всі навчаються в європейських навчальних закладах. І вони зазначають, що після того, як їдуть, ну, якби молоді чоловіки, тепер їдуть молоді жінки. А це призводить до того, що дітей народжується все менше і менше, сімей створюється все менше і менше. І до 29-го року може виникнути така ситуація, що першокласників стане на 70% в Україні менше. Ну, тобто 30% залишиться від того, що зараз є. А що це означає? Ну, не буде майбутнього в цієї країни. Абсолютно не буде жодного майбутнього, це абсолютно зрозуміло. А чому це відбувається? Однозначно йде війна, однозначно небезпечно. Але ми ж постійно чуємо заяви від чиновників, активістів, депутатів. То мобілізація 18-24. Зеленський сказав, що того вже не буде. Ну, тобто молоді всі починають хлопці виїжджати. То мобілізація жінок вже 3 чи 4 дня. Кажуть, якщо не на фронт, то треба на оборонні підприємства. Чуємо, жінки виїжджають, то однозначно будуть виїжджати. Ну, якщо ви постійно залякуєте населення, чиновники, депутати, і від влади, і Безугла, і різні активісти, які при владі сидять там, волонтерством займаються, всі це розказують. Ну так люди будуть масово виїжджати звідси. І це вже відбувається. І це вам вже британці, наші партнери і союзники говорять в ЗМІ, що це буде катастрофою в нашій державі. Друге питання. Треба знімати всі обмеження прав громадян. І для чоловіків, виїзд за кордон. Так, треба всіх задокументувати, щоб всі отримали військові квитки, але треба всім дозволяти виїзд. Треба зняти обмеження, щоб люди знали, на чому вони стоять, щоб батьки знали, на чому вони стоять, щоб молоді жінки знали, що їх ніколи там не закриють в цій країні, а не будуть залякувати якісь депутати неадекватні або активісти, які кажуть про мобілізацію жінок. Але цього ж не відбувається. Хоча в цій статті написано, що український уряд зрозумів нарешті, що чекає Україну демографічна катастрофа і зараз якісно працює над тим, щоб населення залишалось в країні. А ви в це вірите? Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.